На запрошення Асоціації випускників Хмельницького національного університету взяти участь у зустрічі відгукнулися випускники ювілейних випусків ХТІПО, ХТІ, ТУПУ, ХДУ, ХНУ, адже саме стільки разів заклад змінював статус і назву. Вітаючи численних гостей свята, ректор університету Микола Скиба і ректор закладу з 1974 по 2001 рік, а нині радник ректора Радомир Сілін, зазначали, що, пишаючись досягненнями своїх вихованців, університет продовжує успішно розвиватися. Керманичі щиро запрошували випускників частіше бувати в рідних стінах, якомога більше сприяти у підготовці та працевлаштуванні молодих фахівців.
Ми вам дуже вдячні за те, що ви прийшли сьогодні, передаєте досвід молодому нашому поколінню. І хотів би вам сказати, шановні наші випускники, що то, що ви заклали тут, побудували, університет і далі розвивається.
Николай Егорович говорил о том, насколько мы выросли, а выросли мы с вашей помощью, и мы надеемся, что мы и дальше будем вести эту работу. Потому что, как бы то ни было, а наши выпускники, они выходят только с теоретическими знаниями, а практических навыков у них нет. Они требуют помощи. И поэтому мы и просим вас, помогайте нам выпускать хорошую смену.
Літа минають, а щасливі студентські роки залишаються в пам'яті на все життя, адже це чудова пора мрій, надій та сподівань і для випускників різних поколінь, і для викладачів.
Хочу подякувати університету за те, що він так організовано щороку проводить ці зустрічі, тому що для випускника це справді свято побачити свою юність, своїх друзів, згадати ті прекрасні роки. Чесно вам скажу, не віриться, що <laughs> в нас така кругла дата. Все було ніби вчора. Ми всі, кожен, де не працює, ми дуже вдячні цим стінам, тому що, я вже говорила це, вони навчили нас працювати, вони навчили нас спілкуватись, вони саме ці стіни показали нам світ дорослого професійного життя.
Святкового настрою присутнім додали яскраві виступи творчих колективів Центру культури та мистецтв університету. Зустріч колишніх студентів та викладачів продовжилася в рідних серцю аудиторіях, де вони досхочу насолодилися щирим спілкуванням.